Майстер спорту Сергій Купцов не просто був фанатом футболу. Грі мільйонів він присвятив усе своє життя. Свою любов передав власним дітям і багатьом поколінням вихованців.
С 66 года выступал за команду «Кривбасс», за команду «Шахтер», спортивный клуб «Чернигов». С 85 по 91 год Сергей Алексеевич был начальником команды «Кривбасс» и в 87 году главным тренером команды «Кривбасс». У Сергея Алексеевича он воспитал двух сыновей, оба стали профессиональными футболистами. Алексей, который сегодня будет на открытии, непосредственно играл также в командах мастеров «Кривбасс», «Днепр», «Металлург» Донецк, в бельгийском «Эпене», выступал за сборную Украины юношеские до 17 лет, до 21 года и в составе сборной Украины до 17 лет в 1994 году стал бронзовым призером чемпионата Европы.
Для нас це така дуже значна подія. Дуже вдячний маленьким спортсменам, футболістам, що мають повагу пред'явити до мого батька. Ветерани також тут, з ким батько теж грав в футбол. Ну, хотілося б побажати юним спортсменам, щоб теж професійно відносились до футболу. Батько нам всю життя прививав, бо у нас і син мій, і дочка теж в футболі.
Династія футболістів.
Династія, да, брат.
Перехідний кубок пам'яті Сергія Купцова виборювали чотири команди юних футболістів. Це клуб «Локомотив», ДЮСШ номер 1, «Кривбас-84» та команда «Спарта» ДЮСШ номер 3.
Я грав в команді ДЮСШ 3 «Спарта». Займаюсь 2 года. І футбол мені подобається.
Сергій Купцов ніколи не залишав футбольного поля, завжди грав на першість міста за ветеранів.
Сергій Олексійович Купцов – це мій друг, товариш по команді. Ми товаришували дуже-дуже багато років. Сказати, що він любив футбол, це зовсім нічого не сказати. Він був фанатом. Фанатом. Він пройшов 6 щабелів футбольної школи від юнаків до дорослих. Потім був запрошений до команди майстрів. Потім були ігри в вищій лігі за Донецький «Шахтар», потім за Чернігів. І нарешті він потім вернувся в рідну команду, в рідний Кривий Ріг. І в далекому 1975 році ми з ним в складі команди «Кривбас» стали чемпіонами України, виборовши перше місце в дуже потужній українській лізі. Потім він пішов на тренерську роботу.
Цей меморіальний турнір традиційний. Переможцем нинішніх змагань стала команда «Спарта» з ДЮСШ номер 3. Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.